Hey, yo, everybody! З вами Ден Забугаті, і залетіли ми в режимчик під назвою Build a Plane. Тобто, як ви зрозуміли із назви, сьогодні ми з вами будемо будувати свій перший літак. І, ну, let's go, let's go купляти, як я бачу, будівельні матеріали, кстати, і в них є, у кожного є, як ти бачиш, своя рарність. Правда, грошей у нас поки що з тобою, ну, прям обмежена кількість. Тому давай купимо два бензобака і не знаю, що я накупив. Let's go, let's go будувати. А, дивись, у нас є вже початковий, початковий літачок. І тут ми починаємо з тобою летіти, летіти, летіти. А, ну і я випригнув. Поняв, да? <laughs> Ну ладно. <laughs> Тепер, в принципі, зрозуміло хоча б, як, як він має літати, да? Значить, давай-ка якось зробимо йому ще м, ось таку базу. Дивися, прикольний. А, дивись, який в нього там гвинтокрил, вообще потужний. Так, ладно, поки що нам не до його гвинтокрила, нам треба бажано прокачати свій. Тому let's go, добавимо йому ще ось таких два. Два крила, да, і ще декілька, декілька бензобаків, щоб ми могли, як то говориться, довше пролетіти і let's go, let's go його тестувати. Мені здається, кстати, а, дивися, за допомогою того, що в нас з тобою є два крила, ми з тобою взлітаємо повище. Прикольно, реально прикольно. Ай, ми керувати не можемо. Хо-хо-хо! Ти подиви, як він швидко полетів. Це жесть. Реально жестяк. Але ти подиви, ми летимо. Дружище, ми летимо, але правда, бензик у нас. Ну, ще бензу, кстати, ще багато. І ми з тобою таким планом, таким чином заробляємо гроші. Ні, ну слухай, прикольно. Прикольно себе відчути тако, знаєш, в ролі якогось інженера, да, який будує літаки, і побудувати щось таке, знаєте, прям супер-супер красиве хочеться і супер швидке. Не знаю, як це вийде на практиці, бо, наприклад, в нашого підписника він дуже швидкий, але виглядає, ну, насправді, ну, некрасиво. От справді. Він виглядає так собі, але, як то говориться, ми граємо в Roblox, і нам головне практичність, да, а не красота. Но я хочу пробувати і одне, і друге з'єднати, знаєш, як би то якось так. Кстати, дивись, тут можна якось купити starting pack за п'ятдесят робоксів. Даже не знаю, що то воно там таке. Кстати, він щось поотбивав воно. <laughs> У нього якісь там щити є. Коротше, в нього купа-купа всякої всячини є. Але дивись, ми вже з тобою заробили сто сімдесят доларів. Непогано. І в нас з тобою всього один двигатель. Нам би ще би знайти, да, собі один би поставити, було би прям би непогано. І мені здається, що потрібно нам продлити ось цю першу таку базу, щоб він у нас був більшими розмірами, да? Хоча б як мінімум, або длинніший. Та й в принципі, в принципі, я думаю, що, що буде кайф. І ми пролетіли з тобою п'ять тисяч метрів. Ну і все, і у нас з тобою закінчається бензо. І тут ми, походу, пацани, з вами і <laughs> прилітаємо. Щас, давайте об скалу красиво. Красиво об скалу розіб'ємося. Ано, дивимося. Бемс! Ну і да, якось так.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, хорошо, дивись, у нас є якісь. А, у нас є офлайн режим. Ну, давай подивимося, хорошо. Е, що я можу собі зараз купити? Дивись, ми можемо собі купити двигуна, але він стоїть тисячу баксів. Тобто, от, ну, тисячі баксів у мене насправді то немає. Тому нам треба з тобою щось, щось попроще. Наприклад, можна купити за п'ятдесят доларів ще одного гвинта. Можна купити трішечки побільше бензоля. Е, крила нам, в принципі, не треба. От, кстати, блоки я би прикупив би. Блоки, таке, таке відчуття, що потрібна така двіжуха. Е, так, це ми купили з тобою. Сидіння. Сидіння, ну, в принципі, в принципі, можна купити оцей великий бензобак. Думаю, що понадобиться. Ладно, давай купимо сідушку. Сідушечку бенз, купляємо. Так, ну і що ж, let's go, let's go, let's go його будувати. Так, а чекай, чекай, чекай. А я ж можу познімати оці старі деталі? А, ось я можу делейтати. Да, і воно нам повертається. Все, чітко, так слухай. Що ж ми з тобою нормально вальнемо? Так, беремо, будуємо. Отак, отак. М-м, я би зробив би ще якось отаку. У мене ще залишається два блоки, і їх поставити отак от надо. Тепер дивись, ми прибираємо з тобою ось оці го деталі. Так, з цієї сторони ставимо один, два пропеллера. Е, бензобак. Бензобак треба нам з тобою, напевно, що десь ось тако поставити. Один, сюди другий, в принципі. У нас ще є така велика каністра, її можна прикріпити тако з краєчком. Так, сидіння. Ну, сидіння, напевно, треба що десь отут отако поставити. Е, а в нас є ще одне сидіння, буде двохмісний, чуваче, у нас. У нас буде з тобою двохмісний гвинтокрил. Так, і давай-ка, давай-ка якось бемс. Одне тут буде крило, отако. І позаду якось отако би ще поставити, да? Диви! Ха-ха! Яке в мене вийшло чудо-юдо. Блін, прикольно. А я не можу ще собі випадково блоків купити, кстати. Ой, нам би двигуна купити. Ладно, давай бензоль купимо. Одну банку бензика купимо, бемс. І давай-ка, давай-ка, давай-ка її десь отако з краєчку ми приліпимо. Так, let's go тестувати. О, так слухай, оце вже поліпше. Оце це вже в рази ліпше. Ти подивися, ми вже їдемо в рази швидше. Швидше заробляємо гроші. Ну, як по мені, як по мені, вже імба. Але напевно, що із-за того, що він у нас тяжкий, нам дуже складно піднімати висоту. Як ти можеш заміс- замітити, ми дуже-дуже повільно набираємо висоту. Ми не можемо піднятися дуже високо, бачиш? Проблем в чому. Але факт в тому, що ми пролітаємо швидше, ну це, ну, прямо очевидно. І максимальна швидкість у нас, кстати, збільшилася до вісімдесяти кілометрів на годину. Так, слухай, ми <laughs> Ми вже з тобою побили свою, свій минулий рекорд. І це прям реально хорошо. Це прям дуже-дуже добре. Дивися, і наш бензоль залишається. Ну, напевно, що бензобаків треба нам дуже багато для того, щоб проходити максимальну дистанцію, і треба велика кількість двигунів. Але для того, щоб це все діло розмістити в себе, нам треба з тобою купа-купа грошей і купа ось таких блоків. Так, ну і звісно вже ж пальне в нас з тобою закінчається вже майже і да, все, воно кінчилось. Воно кінчилось, і ми з тобою починаємо потихеньку, помаленьку падати, падати, падати вниз. Ну слухай, триста дев'яносто доларів ми заробимо, в принципі, десь приблизно. Даже ось трішечки більше ми даже заробили. І тут ми приїхали. Так, чотириста баксів в мене є, слухай. чотириста баксів. Це прям так достойненько. Так, сразу, дивись, купляємо собі будівельні матеріали, бо я хочу зробити об'ємним його. Бензобаки купляємо. Купляємо двигуни, по-любому надо. Е, великі бензобаки, мабуть, поки що, поки що не буду. Нам би ось цей його купити гвинт за п'ятсот баксів. Давай, давай ще раз. Давай ще раз прокатаємось. Щас дозаробимо трішки грошенят. Буквально нам треба ще заробити двісті доларів. І в цілому, в цілому, можна буде перебудувати наш літак. Нас збили? Нас реально збили. Ха-ха, жесть. А, так це наш чувак летів, в нього торпеди воно є, поняв? Дивись, він ще за нами, мабуть, полетить, знов, знов захоче нас збити. Так що треба включати маневри і від нього ухилятися. Так, ну і що ж, дивись, у нас вже є, в принципі, триста шістдесят баксів. Я думаю, що до двохсот можна добити, ну, на всяк випадок, да, що у нас хоч трішечки якихось грошей залишилося. Можливо, там, ну, збільшити цей свій гвинтокрил. І в цілому, как будто би, как будто би можна буде пробувати, пробувати знову летіти. Так, я думаю, двісті баксів хватає, давай-ка втаранимося з тобою тако, бемс. Все, приїхали. Приїхали, взірвалися. Let's go, let's go, далі дивитися, що я можу собі придбати. Так, в нас є п'ятсот баксів. Е, давай-ка швидесенько дивися, купляємо з тобою ось цей гвинт. У нас залишається сотка. За сотку купляємо собі великий бензобак. О, і тепер що ми робимо? Ми прибираємо абсолютно усі бензобаки. Оце, оце все, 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 що ми бачимо. І починаємо робити мегалайнер. Значить, нам треба з тобою блоки. Збільшуємо, збільшуємо наш гвинтокрил. Ну, хоча би, хоча би в два рази. А, ну, на цьому блоки наші кінчилися. Поняв. <laughs> Хорошо. Розміщаємо позаду велику-велику кількість каністр. У нас є ось такий крутий тепер двигун. Ставимо його також. О, кстати, а ми можемо сюди поставити? О, ми можемо з цієї сторони теж ставити гвинти, ти поняв? Оце, кстати, дуже хорошо. Так, у нас ще є ось такі бензобаки. Їх треба встановити, дивись, один тута, другий отута. Дальше, у нас є з тобою сидіння. Давай-ка, оцього буде сидіння пілота, а оце буде сидіння пасажира. І ще в нас є з тобою два гвинти. Їх би також би, кстати, позаду би встановити. Ну, давай десь отут тако поставимо, в принципі. О, ну, якось, якось так. А ну давай я тестувати. Хо-хо-хо!
Чуваче! Ну ми тяжкі, бачиш? Ми реально дуже тяжкі, ми падаємо вниз, але наша швидкість уже, уже стремительно росте. Дивись, сто шістдесят кілометрів на годину. Нам треба з тобою, напевно, ці крила збільшити, да? Щоб ми могли, ну, вище взлітати, я так думаю. Ну, скоріш, скоріш за все. Але слухай, даже, даже в такому плані ми досить активно, активно можемо літати. Да, доводиться тут знизу тепер ухилятися від оцих всіх перешкод, але швидкість у нас прям реально, реально потужна. Дивися, отако бемс, маневреність непогана. Ну тут ми, походу, не взлетимо. Тут нам гамба. Бемс, прилетіли. Нам треба, чуваче, зараз якимось чином зробити так, щоб ми могли взлітати вище. Ну, я думаю, що нам треба просто купити ось таку двіжуху за триста баксів. Скоріш за все. Rocket Boosted. Ну, не знаю, сильно дорого для мене. Сильно, сильно дорого. Тоді давай-ка, давай-ка купимо оцю штучку. Її немає в стоці. Поняв, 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 прийняв. Ну ладно, тоді купляємо ще блоки. Хоча на що я їх купляю, Дензо, коли він в мене і так занадто важкий. А я вам скажу на що. Бо я хочу зробити красиво. Якось отако, диви. Кобемс. Тепер дивися, ми беремо з тобою, делетаємо оці крила і їх тепер встановлюємо з тобою, з тобою, з тобою десь, напевно, отако. Дивися, бемс. Нормально? Я думаю, що да. Давай спробуємо. Так, ну, слухай, вище він летіти не став. Таке відчуття, що він став ще нижче летіти, бо я додав ось цю верхню базу. Ну, в ідеалі я хочу підняти її ще вище, оцей спойлер, да? І тоді, і тоді я думаю, що буде в самий раз. Ну да, ми тут потихеньку, помаленьку падаємо вниз. Треба бабки фармити. Треба фармити бабки і зробити собі більшу базу крил. І тоді, по ідеї, у нас все повинно вийти, і ми зможемо пролетіти з тобою. А ще бажано от того на крилах поставити ще двигуни. Тоді ми будемо ще швидше летіти. Бо я так бачу, сто шістдесят кілометрів за годину — це далеко не його максимальна швидкість. Тому давай-ка втаранюємося. Бемс, взриваємося. У нас є тепер шістсот баксів. І let's go дивитися. Так, а, так ми можемо з тобою звичайні крила купити. Чуєш? Так давай, так давай реально купимо звичайні крила. Я думаю, чотири штуки нам хватить. І let's go, let's go його добудовувати. Значить, можемо ще поставити. А ми можемо, а ми можемо продлити взагалі. Диви, отак от вообще. От оце лайнер. І отако з цієї сторони, да? Тільки ні, жди, жди, я придумав. Я придумав. Я зараз зроблю просто таку мега пушку, що ти просто очманієш. Дивись, добавляємо отако. Тепер з цієї сторони отако зверху ставляться отакі крила, прям потужні. Бемс, от того такого. Ставимо теж сюдинс. І посерединки отако декоративний, декоративна така штучечка буде. Ні, ну кстати, я би оцей верхній блок би убрав би. О, а отак прикольно. А отак реально прикольно, мені нравиться. Наше є п'ятсот баксів з тобою, чуваче. Тому давай-ка, давай-ка щось купимо. Предлагаю купити звичайний двигун. Вроді як в стоці я бачив, продається ще класний. А, ні, не продається. Не продається оця поліпшена версія двигуна. Ну щас, в принципі, чотирнадцять секунд. У нас з тобою відбудеться rebirth, нові блоки появляться. І там, я думаю, щось прикупимо. Можна оцих звичайних бензобаків купити. Як варіант, в принципі. Так, давай-ка оцей звичайний двигун ми поставимо десь отут, отакого.
Так, каністри з бензином. Ставимо де можна. Ставимо куди по максимуму можна. Отак от якось. Так, оновилося? О, кстати, да, оновилося. І let's go, let's go дивитися. Так, блоки нам поки що не надо. Можна купити звичайний двигун. Е, так, сидіння нам не треба, крил немає, двигуна немає поліпшеного. А що ж я можу купити? Та походу нічого я не можу купити, чуєш? Можу дві каністри бензику купити, як варіант. Ну давай купимо. Дві каністри бензину і можна купити ще отаку штучку. На майбутнє. І давай на майбутнє ще собі прикупимо цих блоків. Так, в принципі, в принципі, я готовий. Ставимо ще одного двигунчика. Тільки куди би його поставити? Ну, давай-ка тако з цієї сторони лупанемо. Так, стоп, жди, так некрасиво. Так некрасиво. Отакого, хоча би, хоча би хоч щось. Так, бензоль. Бензоль ставимо, куди бачимо. У мене є ще одне крило. М-м, його можна посерединці тако поставити. Диви, прикольно? Прикольно. Let's go. Let's go, полетіли. Ой, слухай-ка. Ну, ну, чувак уже втаранився. Але дивися, ми з тобою на цей раз уже летимо високо. Наша швидкість максимально збільшилась, і мені здається, що зараз ми будемо лише впиратися на те, що в нас з тобою буде недостатньо пального, щоб далеко собі долетіти. Так, а давай подивимося, що там в starting pack у віддається. А, пам-пам-пам. Ой-ой-ой, я втаранився. Я втаранився і відбив собі одне крило. <laughs> Ха-ха. Подивився один називається. А в магазині щось є потужне? А, ну тут, тут за робокси можна собі купити валюту. Поняв. Ну слухай, даже без одного крила ми з тобою досить, досить добре летимо. Кстати, ми вже ну, долітаємо до свого ну, старого рекорду. Цікаво буде глянути, скільки ми зможемо на даному гвинтокрилі пролетіти. Тикс, рекорд ми побили. Так, нова дистанція десять тисяч метрів. Так, а що у нас по пальному? Ну, чуть-чуть ще є. Чуть-чуть ще є. Ще трошки пролетимо. А, ну і дивися, швидкість наша зменшилася. Так як ми з тобою відбили кілька двигунів своїх, у нас тепер швидкість сто тридцять вісім кілометрів. У нас, кстати, закінчився бензин. Бензоля нема. Ну ладно. І так, в принципі, непогано долетіли. Я думаю, що чотирнадцять тисяч вальнемо. Да, чотирнадцять тисяч вальнули. Даже далі трошки пролетіли. Дивися, дотягнули якось. <laughs> Непогано. Так, у нас є з тобою дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Е, що в нас є в магазині? Ну, в магазині вроді нічого нового не появилося. Так, можна купити великий оцей бензобак за соточку. Е, пам-пам-пам-пам. І більше, більше тут нічого немає. Хорошо, значить, давай-ка його десь встановимо. Давай з цієї такої сторони, хай висить собі. І в принципі, let's go, let's go далі знову летіти і чекати щось, щось хороше в магазині. Так, десять секунд. У нас з тобою оновиться асортимент. Надіюсь, що випаде або хороший двигун. М-м, так, щось, щось, щось появилося. Дивись, як мінімум є хороший двигун. Сразу тратимо п'ятсот баксів на нього. У нас є ще тисяча. Можна купити собі класну каністру з бензиком. Є два звичайних двигуни. Давай купимо. Вони недорогі, в принципі. Е, велику каністру бензолю купимо. У нас залишається чотириста баксів. Давай купимо отаку поліпшену, поліпшену версію крила. І на здачу давай купимо оцю велику каністру бензу. Так, що? Let's go, let's go, це все діло ставити тепер. Давай-ка.
М, оцю штучку сюди. Дальше. Блоки. Добудовувати щось, ні? Ну, як будто би можна оцю передню базу збільшити отако просто. Тепер дивися, що ми робимо. Отако, отако, якось отако, напевно, щоб було красиво. Да, давай зробимо кабіну. Реально, давай зробимо кабіну нашому водійові. Отако якось, диви. Прикольно? Як будто би непогано. Да, і сюди буде такий другий ряд наших крил йти. Так, далі, що в нас ще є? У нас є двигуни. Давай оці дефолтні двигуни сюди поставимо спереду. Потім пропоную взяти, делейтнути оцей крутий двигун, поставити його також, також, також. А, нам треба ще оце крило поставити. Ну давай, оце, оце поліпшене крило буде йти нас зверху, тако якось, да? Дальше, бензоль. Бензоль ми з тобою давай-ка десь влупимо з цієї тако зверху сторони. Е, звичайні оці поліпшені каністри тут можна поставити, і прокачаний двигун можна над оцим двигуном. І let's go його тестувати. Так, ну слухай, двісті, двісті сорок шість кілометрів на годину ми з тобою летимо. Нам би ще би з однієї сторони би просто добавити ось сюди ще крило, а бажано і прокачати його. Так, саме головне ухилятись не забувати за це. Дивись, за нами летить. За нами летить підписник. <laughs> Нормально. А, так в нього там всі прокачані двигуни, чуєш? Він прям вообще там потужний парень. А, він мені, він мені побив. Побив мого гвинтокрила, пацани. І ми починаємо потихеньку помаленьку падати, бо ми тяжкі. Я б даже сказав, що ми занадто тяжкі. Бо дивитися на всі наші, на наших оцих сусідніх гвинтокрилів, у них, у них вони якісь супер легенькі. Хтось вообще ось по землі волочиться, бачив? <laughs> Так, ну тут ми да. Тут ми розбиваємося, на жаль, уви. Давай-ка якось епічного такого бемс. Розвалилися. Так, я бачив, в магазині там продавалося щось прикольне, щось цікаве. Ось його за тисячу баксів. Я не знаю, що це воно таке. Давай щось, можливо, по фастіку попробуємо його дофармити. Нам буквально триста доларів підфармити, і все. І цікаво буде купити собі цю штучку і подивитись, що то воно взагалі таке. Ні, ну на цьому гвинтокрилі ми прям реально себе супер впевнено відчуваю я. Не знаю, як хто, но дистанцію, на жаль, ми більше поставити ще не можемо. Бо бензину, бензину дуже мало. Хоча ні, диви, поставила, що це таке? А, поняв. <laughs> На майбутнє тепер будемо знати, що то таке. Так, а ми успіли? Так, сорок сім секунд. Чувачі, успіваємо. Бемс. Купили собі якусь, якусь детальку. А для чого вона? Без поняття, чесно. Пацани, не знаю. Давай сюди її поставимо. Ано, let's go. Що то воно таке? Как будто би нічого й не змінилося. Щось поставив. А що то воно таке? Вообще без поняття. Ну ладно, полетіли. <laughs> Коротше, потратити Дензо гроші непонятно куди. Можливо, ви, друзі, вже грали в цей режим, то ви мені підскажете, що це я взагалі за деталь прикупив. Бо вроді як, і вроді як, нічого вона нам і не додала, і не відняла. Такс, підписничок, диви, який в нього истребитель такий, да? Непоганий. Але літачками свого прокачали прям непогано. От реально непогано. Такс. А, диви, що це таке?
Поняв? Це прикольна штука. Це реально непогана штука. Правда, нам таких е, шариків треба якомога більше, бо в нас, е, на жаль, літачок тяжкий. Він нам додає, додає додаткову можливість пролетіти, поняв що? Диви, хоп, легенько нас піднімає, поняв? Ну і все, да, тут ми приїхали. <laughs> Ну, проїхали ми прям далеко, прям дуже далеко. Так, що в нас є в магазині знову? Магазин у нас оновився, поліпшена версія крила нам потрібна. Давай-ка е, купимо бензин, купимо собі звичайний двигун. Ну і в принципі, в принципі, давай ще купимо отаку, отаку штучечку. І що у нас виходить? Більше, більше ми нічого із цікавого, на жаль, увы, купити собі і не можемо. Хорошо, давай добудуємо, подивимося, що воно з цього вийде. Так, давай-ка тут крило десь продлимо. Наприклад, з цієї сторони зверху, щоб виглядало плюс-мінус нормально, адекватно. Так, прокачану версію крила давай-ка ми встановимо десь, десь, десь отут того, отак от. Такс, бензин. Бензин ставимо з цієї сторони. Бемс, один тут, другий тут. І двигун. Один двигун на щось є. М-м, давай з цієї сторони поставимо, не знаю. Сідай, сідай, поїхали. Ладно, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, ну слухай, швидкість не змінилася. Да, швидкість не змінилася, але управління стало більш в рази, в рази ліпшим. Тому, друзі, якщо вам сподобався даний відос, підтримайте його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, також в коментарях можете написати Дензо. Якщо... Ух ти йо. Мене втаранили. Якщо ви хочете продовження даного режиму, напишіть мені в коментарях, що ми хочемо далі, щоб ти, ну, прокачав свій гвинтокрил, да, і проїхав якомога далі. Якщо таких коментів і вподобайок під відосом буде достатньо, то я, звісно ж, знову зайду в цей режим і побудую щось, щось поліпше, чим ось це, що в мене вийшло поки що, да? <laughs> А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.